Вітаю вас, друзі! Сьогодні 19 лютого 2024 року. З вами знову В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху "Другий фронт народний". Отже, друзі, хотілося сьогодні дещо вам сказати, дуже важливе, як на мій погляд. І це хотілося б зробити такий заклик до людяності. Справа в тому, я бачу, яким чином розкручується медійна ненависть. Її стає все більше і більше. І з одного, і з другого боку, і з російського боку, і з нашого українського. І це є аргументи для того, щоб якось мобілізувати одне і інше суспільство один проти одного. Ну, я скажу таким чином. Медійна ненависть, вона може не мати нічого спільного з фактами життя. Але це є певний такий прийом, певне застосування для того, щоб емоційно розігріти людей, розігріти суспільство. І справа в чому, що мене особисто хвилює? Мене хвилює те, що все більше і більше, чи все менше і менше, більше стає ненависті, а менше стає людяності. І мій заклик до людяності. Я дивлюсь, що багато, майже всі люди сидять біля екранів своїх комп'ютерів, або телефонів, або телевізорів і споглядають на цю бойню і з радістю плескають в ладоні, долоні від того, що хтось в кадрах гине, когось розриває на шмаття. Є такий вираз, що смерть одної людини – це трагедія, а смерті тисяч – це вже статистика. Це дуже, друзі, погано, коли ми до смерті відносимося як до звичайної події, із попкорном, з колою чи з чаєм сидимо перед екранами телевізорів і з задоволенням дивимося, яким чином вбивається інша людина. Така справа і такий підхід, і таке відношення не є людяним. Тому кожного з вас я закликаю до людяності і до захисту саме цієї людяності. Перш за все, бережіть свої серця, бережіть свій розум від негативного впливу і від впливу тих, які дуже в цьому, знаєте, такі вибагливі. Вони знають, яким чином створити ситуацію, створити медійний контент, завдяки якому несвідомі люди чи люди, які не глибокі по своїй суті, вони зразу в цей процес включаються і готові йти воювати, готові вбивати.
Це перше. Друге. В минулому ролику я закликав і очікував після свого заклику, що буде, знаєте, така дуже потужна реакція на захист ваших особистих прав, на захист права бути на своїй землі. Минулий ролик був присвячений саме забороні закону про продаж української землі, який вступив в дію уже з перших чисел, з першого числа 2024 року. Його обов'язково треба призупинити, бо це є аргумент для міжнародного корпоративного сектору скупати всю українську землю. Я думаю, і ви знаєте про це, і говорять, і в коментарях кажете, що ви зробите, якщо все вже розпродано. Да, все вже поділене. Але воно буде розпродане тільки тоді, коли суспільство українське, український народ з цим погодиться. Тому потрібна ваша активність, потрібно, щоб ви виразили свій голос на міжнародному ресурсі, який називається change.org. Ми зберемо там голоси і буде відображена дуже така об'єктивна статистика, бо це один з найкращих ресурсів. Іноді люди переживають, що вони вносять свої дані і питають, а куди ці дані підуть. Дані, які вносяться, це ім'я, це прізвище і мейл, на який приходить така силочка реферальна, на яку треба клікнути і таким чином підтвердити, що це дійсно жива людина, а не якийсь спам. Ви знаєте, друзі, я думаю, що немає сенсу переживати, бо ваше прізвище, ім'я і по батькові, і не тільки це, а всі дані, вони вже знаходяться в міжнародному просторі і про кожного з нас, ну, я думаю, що максимально знають. Тому переживати за те, що там ваше прізвище і ваше ім'я попаде в якийсь там міжнародний ресурс, я думаю, що треба переживати за інше. За що треба переживати? Треба переживати за відсутність активності і осознаності людей. Кожному з вас треба в цей процес включитись, проголосувати, щоб ми, як козаки, мали цю статистику і могли її використовувати як аргумент в наших справах захисту. Саме з цією ціллю і формувалася ця петиція на ресурсі change.org.
Зареєструватися дуже просто. Під минулим роликом і під цим роликом перша силочка з проханням доєднатись до цієї петиції буде, в менюшці, яка розгортається. Нажали на «Єщо» праворуч, розгорнулася менюшка, і там перша рефералочка, перша силочка йде саме на цю петицію. Зайшли на сайт петиції, внесли дані, нажали красну кнопочку, і таким чином ви отримали на свою пошту, отримали підтвердження. І після цього ви з своєї пошти клікаєте на рефералочку, і вже тоді процес реєстрації, процес вашого голосу вже завершений. Що ще мені задають люди? Що іноді їм на пошту приходить інформація для того, щоб вони задонатили чи заплатили якісь кошти. Справа в тому, що цей ресурс, він як Вікіпедія, існує за рахунок добровільних пожертв і є незалежним. Тому ви просто ігноруєте це прохання, і це не означає, що ваш голос не буде зарахований. Тому і ще раз нагадую, друзі, обов'язково проголосуйте, обов'язково виразіть своє ставлення до цього процесу. Земля, як і засоби виробництва, це є один з головних наших ресурсів народу України. І вона належить всьому народу України згідно Конституції, якої ми дотримуємося, на яку ми спираємося. І я вам скажу, друзі, що саме, як би так правильно сказати, ваше відношення до Конституції як головного закону, воно лягає в основу, це є фундаментом розгортання і розвитку нормальної нашої української державності. Тому це дуже важливо. Дуже важлива земля. Немає землі, немає народу, немає де жити народу цьому. І тоді, хто буде володіти землею інший, той і буде народом на цій землі. Тому дуже важливо. І ще я вас, скажімо так, дуже-дуже прошу віднестись до цього мого прохання відповідально. Розповсюджуйте, будь ласка, серед свого оточення і просіть також ваше оточення проголосувати. Розсилайте силочки на цей ресурс для голосування і таким чином, об'єднавши наші зусилля, ми можемо висказати свою думку і зробити такий потужний соціальний важель для відміни цього шахрайського недолугого закону про землю. Отже, друзі, дякую вам за вашу увагу. Хай вам щастить.